А ви любите лазанью? Як щодо млинцевого варіанту? Сьогодні хочу поділитися саме таким рецептом. Для початку приготуємо соус болоньєз. Для цього нам потрібно 2 зубчика чесника, дрібно нарізаємо та підсмажуємо на пательні з олією. Далі беремо 2 цибулини, також нарізаємо середнім кубиком. Додаємо на пательню та обсмажуємо до золотистого кольору. Моркву середнього розміру натираємо на великій терці та додаємо до обсмаженої цибулі. Далі все гарненько перемішуємо та обсмажуємо до м'якості. Додаємо фарш. Можна обирати будь-який, але від цього залежить час тушкування. Я обирала свиний, гарно його розминаю, щоб не було грудочок. Додаю сіль. Орієнтуйтесь за смаком, мені вистачило однієї чайної ложки. Далі все перчимо та додаємо італійські трави. Також перемішуємо все ретельно і додаємо 700 г перетертих томатів. Далі все гарнесенько перемішуємо, знов перемішуємо і знов накриваємо кришкою і тушкуємо 40 хвилин годину. Далі переходимо до приготування млинців. Для цього я беру 225 г молока та 225 г води і по черзі додаю 3 яйця. За цим рецептом млинці виходять еластичні та дуже смачні. Далі додаємо 150 г борошна та 1,5 столової ложки цукру. Також додаємо 45 г м'якого вершкового масла і ретельно все збиваємо за допомогою блендера. Таким чином ми дуже швидко отримуємо однорідну консистенцію без грудочок. Смажимо на попередньо розігрітій пательні на середньому вогні. Якщо ви впевнені в своїй пательні, попередньо можна її навіть не змащувати нічим, адже млинці містять в собі вершкове масло і дуже гарно перевертаються. Таким чином смажимо всі млинці, вони виходять дуже тонесенькі та еластичні. Тепер беремо 200 г твердого сиру, можна брати як моцарелу, найідеальніший варіант, так і звичайний твердий, і натираємо на велику терку. Переходимо до приготування бешамелю. Для цього ми беремо 60 г вершкового масла і розтоплюємо його.
Додаємо 2 столові ложки борошна і ретельно все перемішуємо. Тепер, постійно помішуючи вінчиком, додаємо 500 мл молока кімнатної температури.
Agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our
Далі додаємо пів чайної ложки солі, перцю за смаком та близько столової ложки мускатного горіху. І гарненько все перемішуємо та варимо до згущення. Таку консистенцію ми отримуємо. Тепер переходимо до збирання власне лазаньї. На дно форми викладаємо бешамель та розрівнюємо по всій поверхні. У мене форма розміром 20 на 30 см. Далі нам потрібно вистелити дно форми млинцями, але так, щоб кінчики звисали з форми. Потім ми будемо її загортати так. Наступним млинцем трохи перекриваємо попередній і також кінчики звішуємо назовні. Таким чином вистилаємо ще два млинця. Щоб основа була більш стійка, по центру додаємо ще один млинець. Тепер викладаємо половину соуса болоньєз. Зверху поливаємо бешамелем, використовуємо 1/3 від всієї маси. Посипаємо все сиром, також використовуємо третину. Застилаємо все млинцем, кутик підгинаємо. І так само робимо з іншої сторони. Повторюємо шари в такій самій послідовності, як і перед цим. Кількість шарів буде залежати від розмірів вашої форми. У мене досить велика форма, але цю лазанью можна також збирати в круглому варіанті, наприклад, діаметром 18 см, то такої кількості інгредієнтів вистачить на 3 шари. У мене залишалось 3 млинця, я їх всіх і використала для верхнього шару. Тепер підгибаємо всі кінчики і закриваємо лазанью. Зверху лазанью поливаємо бешамелем та розрівнюємо по всій поверхні.
Part two of Deathly Hallows.
Залишається лише все присипати сиром та будемо відправляти в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 30-40 хвилин. Запікаємо до такої рум'яної кірочки. Краще дати повністю охолонути лазанью, потім нарізати на шматочки та розігріти. Але тут я її розрізала відразу після духової шафи, ще не всі шари гарно тримаються, але це вже неймовірно смачно. Так лазанья виглядає в розігрітому варіанті. Смачного!